Так як самі будете добре знати, у YouTube-каналі задавали мені питання, щоб я прокоментував ситуацію із висловлюваннями папи, а також про заклики, щоб єднатися в єдину українську церкву навколо Київського престолу з П Ц У. Дорогі мої, нещодавно папа Франциск під час телемосту з молодими російськими католиками наголосив, що вони є спадкоємцями Петра Першого та Катерини Другої і повинні продовжувати їхню славну традицію. Серед українців ці проімперські заяви очікувано викликали хвилю обурення. Дуже гарно відреагував на них очільник Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Та попри це, з боку вірних Православної церкви України П Ц У почали лунати заклики до греко-католиків порвати з Римом, Рим нам не мати, чи Москва не батьком, Рим не мати, і переходити до них. Тому раз і назавжди хотів би розставити кілька важливих богословських акцентів, які пояснюють, чому варто лишатися греко-католиком, попри всі зашквари глави католицької церкви. Які би заяви не робив папа Франциск, чи інший папа, кардинал, чи якийсь католицький єпископ, він ніколи не переплюне в російському шовінізмі православного патріарха Кирила, який, на відміну від нього, чітко та неоднозначно схвалює російську агресію та благословляє цю війну. Хтось може запитати, а яке відношення має патріарх Кирило до П Ц У? Пряме, дорогі мої, Кирил приблизно таким же боком до П Ц У, як папа Франциск до Української греко-католицької церкви. Я чудово розумію, що для людей без богословської освіти Православна церква України сприймається як організація, цілком і повністю відокремлена від Російської православної церкви Московського патріархату Р П Ц М П. Почасти це так. П Ц У інституційно не підпорядковується Російській православній церкві, на відміну від так званої Української православної церкви Московського патріархату У М П Ц.
Але підпорядковуватися – це одне, а перебувати в єдності зовсім інше. Бо ж насправді всі православні, відповідно до їхнього статусу і власного догматичного віровчення, належать до одної церкви. І в православному символі віри сказано так само, як і в католицькому. Вірую в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Не у шістнадцять, чи там скільки їх є, помісних православних церков, а в єдину церкву, яка для православних віруючих і складається з цих шістнадцяти помісних, тобто місцевих церков, серед яких Російська православна церква, Московський патріархат і Православна церква України, П Ц У. Тобто, відповідно до православного віровчення, П Ц У належить до тієї ж єдиної православної церкви, що й патріарх Кирил, Путін і сотні тисяч православних росіян, які щодня схвалюють війну, то вбивають і гвалтують українців і Україну. Бо ж світове православ'я досі так і не спромоглося ні порвати сопричастя з Російською православною церквою Московського патріархату, ні засудити патріарха Кирила чи відлучити його від церкви за схвалення війни та єресь етнофілетизму. Чомусь дуже від папи цього вимагає, чому він не скаже, чому він не засудить. А православний світ, православні церкви, чому цього не зроблять? Папа, окрім того, що є главою католицької церкви, він є ще главою держави Ватикан. І тут ще й дипломатія спрацьовує. Тож він, Кирило, і надалі залишається одним із головних православних патріархів світу, займаючи п'яте місце відразу після чотирьох стародавніх патріархів – Константинопольського, Олександрійського, Антіохійського та Єрусалимського, і повинен поминатися на православній літургії, в тому числі в П Ц У, в списку світових очільників православ'я, то й Путіна, як вірного чада православної церкви, не було ні анафемствовано, анафему ніхто не накладав на нього, ні жодним чином не покарано. Хоча не раз траплялися прецеденти, коли очільників держав, навіть імператорів, відлучали від причастя чи карали іншим чином. До прикладу, католицькі єпископи у США серйозно обговорюють можливість заборони причащатися для практикуючого католика президента Байдена за його підтримку абортів. Чи чули ви щось подібну ініціативу з боку російських православних єпископів стосовно їхнього духовного чада, президента Путіна, за війну України? Гадаю, питання риторичне. Так само, чому православні очільники інших церков не піднімуть питання про статус патріарха Кирила, якщо він благословляє війну? Якщо він єресі говорить страшні, то чому ж вони не зберуться і не обговорять, і не відлучать його від церкви, від сопричастя з ним, щоб не поминати його? Тому, дорогі мої, брати православні, не треба лукавити та дорікати греко-католикам папою Франциском. Поки у ваших рядах є патріарх Кирил і Путін, поки ви як церква їх офіційно не засудили і не відлучили, вам самим треба подумати над тим, чи ви належите до православної чи правильної церкви, перебуваючи як частина світового православ'я в єдиній церкві з Російською православною церквою Московського патріархату. І виховання, і ховання за абревіатурою Православна церква України П Ц У та показне вимахування Томосом тут не допоможуть. Чому як церква не засудили патріарха, не відлучили? Ви конкретно. Чому ви Путіна не наклали анафему? Конкретно ви, П Ц У. То хочете, щоб папа католик це зробив за вас? Бо згідно з вашої власної догматики, ви з Москвою одна церква. Тож вам або треба визнати, що ви брешете собі та Богові кожного разу, коли читаєте молитву вірою, і насправді не існує у православі жодної єдиної святої соборної апостольської церкви, а існують лише роздрібнені помісні церкви, між якими нема єдності. Тоді ви дійсно не маєте нічого спільного з, з Російською православною церквою Московського патріархату.
Та в такому випадку ви просто визнаєте, що ваша церква не є істинною, адже не відповідає критеріям істинної церкви, переліченим у символі віри. Єдина, свята, соборна і апостольська. Або якщо ви наполягаєте, що у православ'ї ота єдина церква існує, то ви таки єдині з Москвою. Отака догматика малята. Тож перед тим, як витикати греко-католикам папою Франциска, дорогі мої брати православні, подивіться в дзеркало та приберіть у власному домі. Бо, як каже українська приказка, свого гівна не видно під носом, зате чуже під лісом. Словом, успіхів вам із вашим патріархом Кирилом і братом по вірі та по церкві Путіним. А я, як вірний греко-католик, піду молитися за папу Франциска. Він, принаймні, війну і вбивства українців засуджує, попри всі свої зашквари. І багато в чому допоміг саме у війні. А то, що ляпне, ну це його особиста справа. Буду молитися, щоб Господь його врозумив.
Дорогі мої, святу віру називаємо Божим провідником тому, що вона дає нам повчання, ту науку, яку приніс нам Ісус Христос з неба, яку проповідував і полишив між людьми, щоби за її поміччю показати нам найпевнішу дорогу до неба і вічного життя в Бозі і з Богом. Людство, успадкувавши впалу у гріх природу прародича Адама, само із себе не знало, як жити після смерті свого тіла, запевнити собі спасіння і вічне життя в Бозі. Життя людини подібне до мандрівника, який вибирається в далекий, чужий, незнаний йому край. Перед ним багато шляхів, ті широкі, ті ж круті й вузькі. Щоби дійти до визначеної мети, потрібно мати доброго проводиря, а чи й правильні дороговкази. Так і в духовному житті людини є широкі шляхи розкоші, багатства, всіляких приємностей та гріха. Є й інша дорога, вузька, кам'яниста і терниста. Це путь мозольної праці та обов'язків життя. Перша веде у вічну погибель, друга ж до вічного щастя і спасіння. Наш Творець і Бог дав кожній людині розум, свобідну волю і компас, тобто голос сумління, як певних провідників, але на шляху до вічності їх ще недостатньо. Самі бо вони не знають, що жде нас після смерті.
Людський розум не може своєю власною силою добре пізнати невидимого Бога і Його святу волю, тому не раз не відає, як подобатися Богові, як йому служити і як заробити нагороду вічної щасливості. Це все перевищує силу нашого розуму. І якщо Бог не дав би нам провідника святу віру, яка просвічує наш розум, то ми самі з себе ніколи б не могли дійти до нашого спасіння і вічного життя в Бозі. Тому без святої віри немає спасіння. Без неї людина не може спастися, блукає в джунглях цього світу. А де ж нам знайти, здобути святу віру, яка конче потрібна до спасіння, тобто для здобуття вічної щасливості і життя в Бозі і з Богом? По-перше, треба шукати цього провідника. По-друге, добре і всебічно його пізнати. По-третє, його вірно держатися, щоб за його проводом дійти аж до самого Бога, якого стрінемо віч-на-віч при нашій смерті. То де нам шукати правдивої віри? Правдиву віру, дорогі мої, яку нам дав Ісус Христос, віднайдемо в Вселенській Христовій Церкві. Божого провідника, тобто святу віру, треба шукати там, де його Ісус Христос для людей полишив, бо лише там можна його знайти, де Він є з волі й наказу Христа. Де ж Христос полишив нам святу віру? Ісус Христос зложив її у своїй святій церкві. Сам Бог у другій Божій особі, втіленому Слові Божому, зійшов з укриття неба на нашу землю і народився справжнім чоловіком із Діви Марії Святого Духа, щоб нас навчити Божої правди. Але Він недовго перебував на землі між людьми, бо вже після тридцяти трьох років віддав своє життя за спасіння людства. Христос прийняв на себе страшні муки і смерть на хресті, тією, щоб тією жертвою свого життя перепросити нагніваного Бога та привернути нам Його святу ласку. А після свого воскресіння з мертвих Ісус вознісся на небо до свого Небесного Отця, звідки до нас і прийшов. І відходячи від нас, Ісус Христос не міг зі собою забрати назад святу науку свою, без якої нема для нас спасіння. Свою святу науку, святу віру Він залишив поміж людьми, і то так, що без неї нічого не затратилося, щоб кожний, навіть найпростіший і неграмотний християнин міг знайти, пізнати всю його науку і навчання віри Христової.
Як Христос Спаситель це зреалізував? Христос основав свою святу церкву. Найперше, Він покликав дванадцять апостолів і передав їм усю Божу науку, яку пояснював три роки. Своїм апостолам Христос наказував держатися разом, однодушно, не різнитися в науці та людям переказувати точно все, що сам їм передав. До апостольського гурту Ісус Христос доручив приймати інших людей, які мали після них далі засівати зерно тієї самої науки у різних країнах світу. Для того, щоб апостоли держалися разом і з тими, щоб їх мали приймати до себе, творили одно товариство і братство, Ісус поміж всіх вибрав одного головою тієї спільноти. Через цього вибраного голову апостола Петра Скеля Ісус Христос передав для всіх дальших його напослідників всю владу, яку полишив своїй церкві. Чому сила Вселенської, в чому сила Вселенської церкви Христової? А, дорогі мої, Христова благовість, Євангелія, наука призначена для всіх народів, які коли-небудь житимуть на цьому світі і по всі часи. Тому Свята Церква має перетривати всю долю і недолю, війни і мир, переслідування і розп'яття, як і Христос. Вона покликана непорушно стояти на твердій скелі, яку ціле пекло і легіони злих духів не захитають, бо вона стоїть на, з волі Божої на твердій основі. Матея сім двадцять п'ять. Ще більше, Церква Христова у справах віри і звичаїв є за своєю суттю непомильною, бо лише своїй церкві, її єдиній Ісус Спаситель людства передав свою науку. Тільки вона зберігає його божественну правду незмінною. У голошенні й навчанні тієї правди Церква Христова не може помилятися, бо з цією ціллю вона всі часи одержала від Ісуса Христа особливу поміч Святого Духа. Саме ця постійна поміч Святого Духа стереже церкву від будь-якої помилки в подаванні Божої науки щодо справ віри. Ця поміч Святого Духа була потрібна апостолам, тож вони її дістали в день П'ятидесятниці. Вона потрібна всім їхнім наслідникам єпископам. Без помочі Святого Духа протягом віків легко затратилось би щось із цілісності та повноти Христової науки. Слабкі й помильні люди дуже легко були б не зрозуміли або й не запам'ятали, як слід того всього, що Ісус навчав у своїй євангельській науці. Отже, вже через той факт, що Христос наказав своїй церкві «Ідіть і навчіть ці народи», тобто голосити цю Божу правду, а людям поручив повинуватися церкві та як собі самому.
Він наче зобов'язався дати церкві ту поміч, без якої вона могла б помилитися. Бо лише даючи апостолам свою поміч Святого Духа, Христос міг бути певним, що його церква і наслідники апостолів не змінять його науки. Бо тільки тоді Христос міг сказати: «Хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною» Луки десять шістнадцять. І далі каже Ісус: а коли не послухає їх, скажи церкві, коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганин і митник. Матея вісімнадцять сімнадцять. Христос не лише дав своїм апостолам поміч Святого Духа, а перед своїм вознесенням запевнив, що з ними буде аж до кінця світу, і ото я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея двадцять вісім двадцять. Христос вірно виконав свою обітницю через десять днів після Вознесіння на небо. Апостоли одержали світло і силу Святого Духа, який навчив апостолів всякої правди. Тобто Дух Святий дав їм силу високого богослов'я, розуміти Божу науку Христа, дав їм дар різних мов і ласку непомильно передавати всім людям науку Христову. Без тієї сили Святого Духа апостоли могли помилитися і у багатьох речах змінити науку Христа, вчити чогось іншого не так, як Христос учив. Саме Дух Святий стеріг і стереже донині апостолів і їхніх наступників від фальшування і поблудження в правдах віри і науки Христа. З цією силою Святого Духа апостоли та їхні наслідники мали і мають право домагатися від віруючих людей послуху, покликаючись на слова Христа: «Хто слухає вас, мене слухає». Без тієї сили Церква Христова затратила б чимало правд науки Христової і розминулася зі своєю головною метою – спасіння людських душ. Ще більше, апостоли списали цю науку Христову в Євангелія у своїх листах. Тому ми з вірою приймаємо Святе Письмо Євангелії і послання апостолів, їхні діяння, бо знаємо, що в них немає найменшої помилки, що кожне слово їхнє правдиве і святе, бо натхнене Святим Духом. Після смерті святих апостолів уряд проповідування Божого Слова та поміч Святого Духа, що прив'язана до цього уряду, перейняли як спадщину їхні наступники, єпископи Церкви Христової у різних закутках землі. А позаяк наука Христова має тримати незмінною по всі часи, тож постійно над нею чуває Святий Дух, щоб вона ні в чому не змінилася чи затратилася.
Але треба нам знати, що наслідники апостолів не одержали Святого Духа в такій самій мірі, як самі апостоли. Апостоли дістали Святого Духа під видом вогненних язиків, і аж так, що з натхнення Святого Духа почали промовляти різними мовами. Сам Дух Святий об'явив їм науку богослов'я і всього того, що вони мали навчити людей. Саме тоді кожний з апостолів мав дар непомильності, а після їхньої смерті наслідники, єпископи не дістали вже осібного об'явлення від Святого Духа, бо об'явлення Боже разом з апостолами, живими свідками науки Христової закінчилося, і подальшого об'явлення не треба було, адже все, що людям потрібне до спасіння, було виложене. Тоді лишилося єдине, щоб наслідники апостолів повторювали і ширили їхню науку та належно її пояснювали по всьому світу. Отже, саме тому подавав заодно Святий Дух єпископам поміч, якої треба було для проповідування святої віри, але не кожному, бо дар непомильності не є потрібний кожному єпископові зокрема. Достатньо, аби всі разом вони мали той дар тоді, коли спільно народжуються в науках святої віри та її смислом. А кожному єпископу вистачає того, що голосить вони разом єдину непомильну науку Христову. Одначе, дорогі мої, бувало в Святій Церкві таке, що один або й більше єпископів відступали від загалу всіх єпископів і приставали до якоїсь єретичної науки. Наприклад, у четвертому столітті після Христа, коли єретик Арій голосив безбожну науку про те, що Христос не є Богом, деякі були єпископи Христової Церкви та вірні християни, які відірвалися від науки церкви і пристали до цієї єретичної науки Арія. Тоді решта всіх єпископів разом із головою Вселенської церкви триста двадцять п'ятого року зібралися на собор і вияснили всім християнам, що Богочоловік Ісус Христос є істинним Богом. Тоді ж уклали символ віри, який ми зараз молимося. <clears throat> Саме у цьому виясненні віри церква була непомильною. Збудили єпископи, зблудили єпископи, що тоді не держалися науки Святої Церкви. Отже, навчаючи святої віри у цілому світі, церква, тобто всі єпископи Христової Церкви, лише тому непомильні, оскільки зв'язані в одно, становлять єдність і містичне тіло Христа. Саме Через цей зв'язок їх лучить, єпископи стають непомильними. Таким чином, святу віру, цілу і повну, що її полишив людям сам Ісус Христос усім вірним церкви, треба шукати у правдивій Христовій церкві, а нею є поширена у всьому світі єдина свята Соборна Апостольська Церква. Ось головні прикмети правдивої Христової Церкви, встановлені непомильним Першим собором Вселенської церкви в Нікеї триста двадцять п'ятому році. Тож правдиву церкву Христову основав сам Ісус Христос, і вона одна єдина, і її наука і віра одна і непомильна. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!